Поїхали. Перша. Власне, ось така, достатньо просвітлена. Дуже часто останнім часом, коли викупляєш, знаходяться саме ось в такому форматі посилки. Тому давайте подивимось. Так Пробірки. От такі пробірки в достатньо, як я розумію, великій кількості. Так, це можна прибрати і для чого вони використовуються? Так, кожна окремо профасована. Ну, це у нас. Пластик, да, такі пластикові пробірки. Окей, подивимося, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили. Я не знаю, що я поки з цим буду робити. Можливо, десь використаємо в декорері. Типу, щось можна буде вставити і реалізувати. Так, їх, до речі, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 по три пачки штук. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і пакет. Та сама кукла Анабель. Чо за жесть. Фу, в неї тут жук у волосі. Ну, скажем так, виглядає достатньо кріпово, я б сказав, так. А... Ну, я навізий, чи можна це в щось оцінювати чи ні? Подивимось, загуглю, можливо, це щось дуже рідкісне, але ну, виглядає дуже крипово, я вам так скажу. Так. О, жанта мені. <свистач> Янта міні Ау. Жанта міні Ау. Я чомусь думав, що це портманешка для дисків, якщо чесно. Раніше, знаєте, були модні такі штуки. Тут ще така штука є. Так. Коротше, якийсь е -е, Типа а-ля гаманець. І я думаю, сюди можна блокнот або телефон покласти і отак от. Декілька карток, телефон і погнав. Чи зручно це, чи ні, не знаю, але сама суть. Так, такий бренд. Що за бренд? Я не знаю. Пошукаємо, подивимося. Я Думаю, гривень за 50, як гаманець, в принципі, можна продати. Так то ну, що він. Новий, чистий, обережний, ну, цього річ. Доволі така тактильно приємна і цупка тканина. Залишки жука. Так. Знайоме? Мені так. Пам'ятаєте? Нова порція. Жесть. Що мені з ними робити? Так. Буду докладати або на подарунки в замовлення тим, хто буде купувати в Телеграмі щось, або по 5 гривень можете придбати, якщо вам потрібно. Так, скільки їх тут штук? Раз, два, три. 4, 5, 6, 7 штук. 7 штук і тут у мене раз, два, три, чотири. 11 штук. Кому потрібно, пишіть. Або ж я ж кажу, буду докладати до замовлень. Тож отримуєте безкоштовно, якщо щось придбаєте. Посилання на телеграм в описі. Так. Угу. Косметичка. Ось така проста, незамисловата косметичка. Порожня. А, окей, вона ще розкривається. так, о, Ще плюс один подарунок на. Так, це у нас доктор Органік. Органічна. Ну, якщо органічна, то скоріш за все з льону. Ще один чудовий подарунок вашій дружині або подруги на 14. А лютого. Пишіть. Так, окей. Є таке діло. Знову знову, чергова розпаковка йде дуже швидко. Немає за що зачепитись поки що. Так. Кошелькова розпаковка. Так, ну це щось прям таке брудненьке трішки, да? Всередині частеньке, а ззовні брудненьке. Потріпало його життя, скоріш за все. Так. Не, не прочитаю. Тут, коротше, бренд і серійний номер. Прикиньте. Бренд і серійний номер, але дуже грязним. Так. Ну, коротше. Воно не витирається, а треба мити. Шкіра не шкіра, не знаю. Ось, так... Ось такий матеріал. Внут тканина прошита. ну таке Тіпа типу, гаманець аля під валюту, але я не знаю по розміру. Ну, гривня має влізти, якщо ви гривнями користуєтесь. Так, окей. Туда ж його. Так, давайте один такий відкриємо. Так, як ми там отак робили? Годинники, друзі. Так, годинники нам потрібні. Ух ти, Ух ти, ух ти. дивіться, який гарненький. Пілот, доволі симпатичний годинник. Я вам скажу, що він в доволі гарному навіть стані. Так. Але не іде. Ну, тут написано, що кварц. Так, стрілки крутяться, все працює. Окей. Так, о, закрив. Польот, кварц, поміняють батарейку, можливо, будуть працювати, а там хто його знає. Окей, подивимось, скільки коштує, можливо, щось доволі непогане. М -м, спутник. Ось таке. Тоже доволі непоганий, Доволі непоганий стан. Так, на кришці написано Спутник BS. Э, чи Б8, чи БС ТМ1Б. Окей, механізм Сітізен. Японія. Японський механізм. Отакі годинники. ну Японський механізм має бути щось доволі так непогане. І ось такий у нас луч. Ось так він виглядає. Такий задній стан. Навіть з ремішком. Ну, робіть, до речі, такий дубовий. Його пропарити. Якщо дубовий такий, то теж, можливо, шкіра, до речі. Але хто його знав? Але ну такий дуже дубовий. І що саме головне, дивіться, видно, що він юзаний, але не потрісканий. А отже, все ж таки, схиляюся до того, що це шкіра. Так, ну, до речі, доволі непогані годинники. Подивимося, скільки вийде за це все. І. Ви ціну побачили, а я відкриваю наступний, я вже бачу що Так. Я тільки сьогодні відфоткав великий лот десь до 20 дротів, а, отаких іменно. Ну, Не іменно таких -от таких, але імеється в виду, що ті, що для зарядки. Так, type c 20 гривень. І Ну цей, до речі, дивіться, які гарненькі металеві. Нам, до речі, вже впадались металеві. Я не пам'ятаю. Да. Ще буде на лот. Назбираю штук 10-20, тоді виставлю. Монавіть поштучно так виставлять. Так. Важка так 500. Так. Хо-хо-хо-хо-хо! Болумба, яка офігеть! Ось що важке було. Так, Sharp Japan. Так, теж дивіться: Sharp Японія. Так, наз... ну, задня книжка щось трохи поржавіла. Написано: R... Sharp SHP 4025. PC-21. Батарейка 377. Джапан механізм. Окей. Так, ну таке. Видно, вони чи підлежали десь, чи що. Так, такі вигля... але сам дисплейчик виглядає непогано. Такі стильові, до речі, достатньо. Навіть на мою руку налізло. Та, ти що? Прик... Був би в мене хтось посилові, хто ремонтує годинники, я б залюбки все те, що знаходжу, віддавав на ремонт, що можна відремонтувати. І потім би вам продавав вже 100% відремонтовані справи. Але в мене тут силові таких людей немає. Тому я продаю все так, як знайшов, так і продаю. Ах. Так, Болгарі. Такий годинник. Такий ремішок. Так виглядають. Так, що на кришки? На кришки щось є. Блін. Болгарі b 321 Окей. Такий годинник. Так, і. ящі чи їщі, кварц. Такі годинки. Блін, теж всі прям такі важкі капець. Понятно, чого 500 грам. Так. Ну, тут прям. Ці, мабуть, в найкращому стані або, можливо, такі ж. Як вони закриваються, хто шарить? Хизи. Ну, в принципі, ці теж в непоганому стані. Так, непогано, непогано. Під кінець так пішло. Так, давайте відкриємо наступну По годинникам. Ціни ви побачили в Телеграм закину. Так, ну це, в принципі, розвалюється. Десь тут щось підрізати потрібно. А, все. Ну, типа того. Бокс для губ прошки. Шабниров работает, все працює, Что то такое? Ой, короче. Такий бокс. Бо зараз я буду на нього півгодини витрачати. Так, окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень 100 точно, а там той одна. Так, і останнє останнє, що у нас є на сьогодні. Так, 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 так. так що в нас тут? Опять годинник. Яка молота. Зацініть. Маша та медведь. Отак от, от. Ладно, такого нам ще й не попадалося, окей. Так, ну це чисто дитячі годинники якісь. Так, жирафки. І. Хеллоу Кіті. Не питайте, звідки знаю, але знаю. Так. Окей. Ну, я думаю, це до року штути явно не буде, але на контрасті можна так.